Правда про суд Божий. Навіщо ви лякаєте людей? Таке питання можна часто почути нам, священникам, від тих, хто вважає, що вчення Біблії про суд Божий використовують для залякування людей та контролю над ними. На жаль, досить часто деякі люди дійсно використовують сферу релігії для служіння у власному череву. Порівняти можна до Римлян шість вісімнадцять. Але цей прикрий факт не повинен вважати чи заважати усім нам знати правду з Біблії, яка є Божим Словом. Чи дійсно Святе Письмо містить вчення про Божий суд? Так. І тут ми хочемо звернути вашу увагу на три дуже важливі речі, які стосуються Божого суду. Перше. Суд Божий неминучий. У нашому житті є багато речей, яких ми намагаємося уникнути. Разом з цим ми прекрасно розуміємо, що є речі, уникнути яких ми не можемо ні за яких обставин. Наприклад, кожна людина має вмерти. Це саме стосується і суду. Біблія стверджує, людям призначено вмерти один раз, потім же суд, до Євреїв дев'ять двадцять сім. Молодильні яблучка, еліксир молодості, жива вода, реінкарнація – це переселення душі після смерті. Це тільки невеличкий перелік тих казок, які яскраво висвітлюють бажання людини жити вічно. Та Слово Боже дуже ясно говорить, що всім людям призначено вмерти. Дні літ наших у них сімдесят літ, а при силі вісімдесят літ, і гордощі їхні страждання й марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Неможливо не погодитися із цими словами, які були записані багато сотень літ тому Мойсе, Мойсеєм, Псалом дев'яностий. Та згідно Біблії, смерть – це не кінець всього. Христос повернеться, але Він має не в справі гріха другий раз з'явитися. До Євреїв двадцять сім. Якщо вперше Ісус приходив на цю землю як Спаситель, то вдруге він прийде як суддя. У той час мертві воскреснуть, а живі люди переміняться. Перше до Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят два. І повиходять ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що зло чинили на воскресіння суду. Івана п'ять двадцять дев'ять. Мірка суду, друге, це наші справи. Кожна людина обов'язково буде на Божому суді, бо мусимо всі ми з'явитися перед судо, судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. Друге до Коринтян п'ять десять. Згідно з цими словами, мірилом оцінки життя кожної людини будуть її власні діла. Після того, як людина померла, вона перестане перед Божим судом. Цей суд називається особистим. Таким чином, кожен відповідатиме лише за себе. Ісус, закликаючи людей стати Його послідовниками і взяти Його хреста, назвав наступну причину: бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами Його. Матея шістнадцять двадцять сім. Дуже часто люди вважають себе добрими через те, що не чинять великих в лапках гріхів, не вбивають, не крадуть і так далі. Але для того, щоб знати справжню свою оцінку, потрібно подивитися на себе Божими очима, що можливо зробити тільки через вчення Слова Божого. Апостол Павло писав: та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками, тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і чести, і нетління життя вічне, а сварливим та тим, хто противиться правді, але кориться неправді, лютість та гнів. До Римлян два, п'ять, вісім. Мабуть, мало хто з людей скажуть про себе, що вони противляться правді, та багато хто будуть стверджувати, що вони за правду. Але згідно з словами апостола Павла, противитись правді означає не коритися їй. Якщо людина не кориться правді, правда – це Слово Боже, Івана сімнадцять сімнадцять.
тобто не знає її та не живе згідно неї, то таким чином вона знаходиться в, в позиції супротивній правді. Отже, добрі діла – це не просто якісь окремі справи, а ціле життя, присвячене Богу, яке проводиться в гармонії зі Словом Божим. І хоча людина не може врятуватися самими ділами, тому що вони є обов'язком, а не заслугою, діла є вираженням та підтвердженням щирої віри, угодної Богу. Ісус сказав: хто відречеться мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Івана дванадцять сорок вісім. Не приймати Ісуса означає не жити згідно з Його вченням, Новим Завітом. Приймати слова Христа Спасителя означає не просто погоджуватися із ними, а знати їх та жити згідно з ними. На останньому суді життя кожної людини буде порівнюватися зі вченням Христа. Таким чином, Слово, що говорив Ісус, буде судити нас усіх. І третє, результат суду. Лише дві дороги. У результаті останнього суду всі люди будуть поділені на дві групи. Коли ж прийде Син Людський у славі, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів, і поставить він вівці праворуч себе, а козлів ліворуч. Матея двадцять п'ять, тридцять один, тридцять три. Їхня доля у вічності відрізняється. Одній групі людей Ісус каже: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладення світу». Матея двадцять п'ять, тридцять чотири. Інша група людей почує від Христа наступне: «Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його слугам приготований». Матея двадцять п'ять, сорок один. І в результаті ті підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Матея двадцять п'ять, сорок шість. Таким чином, усіх людей об'єднує вічність у тому сенсі, що кожна людина має вічну душу, яка не перестане існувати ніколи, а пробуватиме вічно.
Роз'єднує людей лише місце, в якому вони будуть знаходитись. Одні в місці вічного покарання, назавжди відділені від Бога, а інші в місці вічної радости разом з Господом. Дуже шкода, що вже в цьому житті більшість людей вибирає дорогу на погибель. Сам Ісус сказав: «Увіходьте тісними ворітьми, бо широкі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходить. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, хто йде нею». Матея сім, тринадцять, чотирнадцять. Яку дорогу оберете особисто ви? Вчення Біблії про суд Божий можна прийняти, а можна відкинути. Проте це ніяк не змінить біблійної правди. Перше, кожен з нас обов'язково буде на суді Божому. Друге, кожен з нас відповідатиме лише за себе, і ми будемо оцінювати згідно наших вчинків. І третє, існує лише дві можливості – бути засудженим на вічне покарання або бути виправданим до вічного життя з Богом. Знання про Божий суд потрібні для того, щоб мати змогу підготуватися до нього, а не для залякування. Прийміть Божу любов, покоріться Його Слову, і тоді ви матимете відвагу на день судний, перше Івана чотири сімнадцять, а не страшливе якесь сподівання суду та гнів палаючий, до Євреїв десять двадцять сім. Що означають слова «вічна пам'ять»? Тебе мучить те, що ти не розумієш значення цих слів, які стільки разів чув і сам часто вимовляєш над покійними. Добре робиш, що запитуєш. Чим краще людина знає нашу споконвічну і добру християнську віру, тим більше любить її. Вічна пам'ять – це вічний спогад про людину. Одного разу я чув, як хтось на прощальному слові над померлим вигукнув: «Вічна тобі пам'ять на цій землі». Направду я був здивований таким невірним тлумаченням нашої віри. Чи може бути що-небудь вічне на землі, де все минуще, де всі ми тільки гості? Справді, незначного блага ми хочемо покійному, якщо бажаємо вічної пам'яті про нього у світі, який сам наближається до кінця. Але навіть якщо пам'ять про когось буде жити на землі до кінця віків, що йому від того, якщо він буде й забутий небесами?
Правильно думати, що ми бажаємо покійному вічної пам'яті у вічності, у вічному житті і в Царстві Божому. У цьому закладений зміст слів «вічна пам'ять». Не земля пухом. Я про це вже робив запис. Бо тут ми бажаємо тілу, щоби не тяжко в землі лежалося. А тіло і так земля, і стане землею. А ми, християни, молимося за душу, тому бажаємо їй вічного, вічної пам'яті у Царстві Божому, щоби Бог про неї не забув. Одного разу похвалилися учні Христові, говорячи: Господи, і біси коряться нам в ім'я Твоє. Господь же відповів їм на це: радуйтеся тому, що імена ваші записані на небесах, тобто тому, що їх знають, пам'ятають і поминають у небесному царстві світла і життя. У Святому Письмі часто говориться, що імена праведних будуть записані в книгу живих, а імена грішників будуть стерті і забуті. З притчі про багача і Лазаря ми знаємо, що Господь своїми пречистими вустами називає ім'я Лазаря, ім'я ж несправедливого багатія замовчує. Виходить, Лазар увійшов у Царство Небесне і знайшов вічне життя і вічну пам'ять, а грішний багатій втратив життя, царство і ім'я, тому Біблія не називає його по імені, бо в вічності його ім'я стерте. У божественній науці ім'я іноді ототожнюється з самою людиною. В Откровенні говориться, відбувся великий землетрус, і загинуло сім тисяч імен людських. Порівняй Откровення одинадцять тринадцять. Під землетрусом варто розуміти великі спокуси, яким піддалися сім тисяч імен, відпали, яким піддалися тільки ті імена, які відпали від Христа і загубили свої душі. Загинули не тільки їхні тіла, це не менш важливо, але загинули імена і душі. Їхні імена були викреслені з книги живих у вічності. Хто бажає безсмертного поминання у вічності, то євангельського духу шукає. Хто хоче своєму імені безсмертя на землі, той марнославиться.
Знай, що багато хто з тих, хто нечутно і непомітно пройшов по цьому життю, знайшли безсмертя іменам своїм у тому світі, який вище смерті й перемін. Подумаймо про це, дорогі мої брати і сестри, і Господь ще багато чого відкриє нам. А коли почуєте про чиюсь смерть, тихо помоліться, вічна йому пам'ять. Часто, дорогі мої, чуємо, що вшановуючи пам'ять людини, яка нещодавно померла, бажають, щоб земля була йому пухом. Але ми знаємо, що на цвинтарі залишається лише тіло, а душа людини після смерті переходить від тимчасового земного буття до вічного. Тому ми бажаємо вічного спокою, світлої пам'яті та Царства Небесного, щоби душа знайшла спочинок в оселях Господа та блаженне життя. Проважаючи в останню путь рідних, друзів, близьких, це завжди боляче, адже наша душа тужить від розлуки, від пустки, яка утворюється, коли рідна людина йде з нашого життя. Але ми не втрачаємо близьких назавжди. Наша любов і піклування простягаються поза межами земного життя. Адже ми не припиняємо вимолювати у Господа для померлих вічний спокій. Втім, люди неправильно завжди, не завжди правильно висловлюють ці побажання. Церква Христова переконана у можливості спасіння душі після смерті, а тому молиться за спочилих християн на кожній літургії, а особливо в дні загального поминання померлих, які називаються батьківськими суботами. Та й зрештою кожна субота є просвячена мученикам і за померлих. У ці дні ми згадуємо на поминальних службах усіх спочилих від віку християн, наших отців, матерів, братів і сестер. Ми молимося про те, щоби Господь дарував їм вічний спокій і пам'ять про них жила в серцях. Пам'ять – це те, дорогі мої, з чого народжується вдячність і пошана, що формує нас як дітей своїх батьків і послідовників Христа.
У церкві ми навідуємося, на церква нагадує нам, що ми в ці поминальні дні варто відвідати храми і піднести молитву під час літургії та панахиди за спочилих близьких і рідних. Навідайтеся до місць їхнього упокоєння, засвідчивши свою небайдужість і любов, що перемагає смерть. Але пам'ятаймо, що свічка чи поставлення квітів – це радянська традиція, бо свічка без молитви залишиться тільки вогником. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, висловте свою думку і про вподобайки чи дизлайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!
Молимось за мертвих і живих, за душі тих, кого вже немає, чи голос в нашім серці не затих, хто нашої молитви так чекає. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Запаленої свічечки вогонь зігріє душі до зимової сили, і квіти з теплим дотиком долонь осіннім шумом ляжуть на могили. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Нехай почують ясні небеса, ми віримо в велике воскресіння, ми молимо воскреслого Христа, щоб душі взяв до світла, до спасіння.
Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них.
Помолімося за здоров'я.